Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про дуже крутий інструмент, який називається хеджування, тому що він допоможе вам брати участь в активностях, в яких ви раніше участі не брали, тому що, наприклад, вам потрібно було мати якісь конкретні токени, чи BNB, чи Solana, чи, не знаю, можливо, Ethereum для якихось активностей, а з ринку ви купляти не хотіли. А сьогодні я вам покажу метод, завдяки якому ви можете брати участь в таких активностях і фактично не втрачати на цьому кошти, навіть якщо курс монети піде донизу. Тому сьогодні у відео я розповім вам, що таке хеджування, як і де його використовувати, покажу детально, як воно все працює, як це включати, як виключати. Тому, як завжди, буде корисно, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо перекласти дослівно, то хеджування – це засіб обмеження ринку методом укладання протилежної угоди. Що це означає? Пояснюю вам простими словами, як завжди постараюся максимально доступно, щоб кожен з вас міг зрозуміти. Отож, наприклад, вам потрібно робити якусь активність. Не знаю, потрібно закидати там один ефіріум на аккаунт, або, наприклад, на якийсь аккаунт потрібно закинути 0,1 ефіріума, щоб використати якусь можливість, щоб заробити, наприклад, без ризиків. Але ефіріум у вас немає. Ви, наприклад, хочете зробити 10 аккаунтів по 0,1 ефіріума, це з ринку треба купити один ефіріум. Відповідно, якщо ви купите ефіріум, наприклад, там за 3500 доларів, потім зробите якусь активність на цих 10 аккаунтів по 0,1 ефіріума і заробите там по 100 доларів з 10 аккаунтів, це заробіток 1000 доларів. Але якщо в той час ефіріум, який ви купили по 3500, впаде до 2900, ви втратите 600 доларів лише на тому, що курс просяде. Відповідно, заробіток ваш чистий буде лише 400 доларів. А і дуже часто може бути таке, що заробіток може бути 200-300 доларів, а просадка по курсу може забирати весь профіт та ще й заганяти в вас мінус. Для цього я навчу вас використовувати стратегію хеджування. Якщо просто, то якщо вам потрібно купити з ринку, наприклад, не знаю, можна взяти до прикладу любу монету, BNB, так? Вам потрібно, наприклад, купити 5 BNB. Приблизно 5 BNB по курсу це 2,5 тисячі доларів. Ви купляєте 5 BNB по ринку, і щоб застрахуватися від того, що ринок просяде і ви втратите на курсі монети, вам потрібно на 2,5 тисячі відкрити шорт-угоду з першим плечем на ф'ючерсах. Я сьогодні покажу, як це робити. І тепер з цього виходить такий висновок, що якщо ви маєте BNB, куплені по ринку на 2,5 тисячі доларів на біржі, і паралельно відкриваєте шорт-угоду, а шорт-угода на ф'ючерсах, відповідно, дає нам можливість заробляти навіть коли ринок йде донизу. Відповідно, якщо, наприклад, ваші BNB, які ви купили на 2,5 тисячі доларів, просідають на 10%, у вас є мінус 250 доларів. Але в той самий час на ф'ючерсах шорт-угода у вас буде плюс 250 доларів. Тим самим ви вирівнюєте ці ризики.
Так, звичайно, там є нюанси, тому що на ф'ючерсах є фандінг, який платять одні трейдери іншим, тих, в кого позиції переважають, але там будуть буквально декілька доларів, можливо, долар, два, три, це небагато. В загальному найбільші ризики ви нівелюєте шорт-угодою. Я сьогодні покажу, як її відкривати, які там теж є нюанси, але в загальному, думаю, психологію ви зрозуміли. Я навіть наведу вам ще більш наявні приклади, тому що недавно на біржі Bybit був лаунчпул. Лаунчпул під назвою Єна, який вийшов досить жирний і профітний. Я окремий відеоролик знімав по лаунчпулу, можете ось тут переглянути. Я розповів, що це, як там взяти участь. Там можна заробляти, друзі, без ризиків. Так, там потрібно вкладення 2000 доларів, але з тих 2000 доларів там за тиждень може нафармитися додатково 200-300 доларів. І цей заробіток, по суті, без ризиків, тому що ваші 2000 доларів повертаються, і ви маєте зверху нафармлені токени проекту. Відповідно, давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, я буду показувати все детально, наведу декілька прикладів, щоб ви максимально все зрозуміли, якщо ви не зрозуміли поки що. Дивіться, наприклад, у нас є на Bybit Launchpool, якщо ви вже переглянули попередній відеоролик, який я закріпляв ось тут зверху, ви вже будете знати, що це. Тоді ми переходимо у торгівлю, переходимо в Spot X, і в нас є тут Launchpool. І в нас ось тут нижче досить такий був жирний Launchpool Єна, який вже закінчився, але я поки що токени не дістаю. Ми можемо в історії переглянути, скільки він дав нам доходу. Ось, друзі, 120 токенів Єна. Якщо подивитися, наприклад, який курс у нас Єни, 1,32. 120 помножити на 1,32 – це 158 доларів доходу. Ну і тут ще з іншого накапало. І це при тому, що я два основних дні пропустив. Тобто тут за 7 днів з 2000 доларів можна було заробити зверху 200 доларів, якщо би закинути у перший день. Це 10% до депозиту за 7 днів. Це дуже і дуже жирно. Це щедрі винагороди. Але це я закидав, друзі, у USDT. Я закидав 2000 USDT. Якщо я би закидав у токенах Єна, я би, друзі, нафармив в 3 рази більше. В мене винагороди були би не 200 доларів, а 600. Тому що подивіться, який тут APR. Так, він зараз вирівнюється, це лише у 2 рази більше. Якщо тут 633% залишилося, то тут 1000%. Все рівно в 2 рази більше, не 200, а 400. Але токенів можна було закинути сюди велику кількість цих токенів Єна. Відповідно, наприклад, якщо у вас токенів Єна немає і ви хотіли використати цю можливість, бо у USDT, наприклад, тут мало насипає, хоча тут насипає відносно жирно, щоб взяти участь у токені Єна, вам саме потрібен був цей токен. Якщо б ви його купили, наприклад, там з ринку на 2000 доларів, діло в тому, що токен би міг просісти на 50% і у вас мінус 1000 доларів. І той дохід, який ви отримаєте в лаунчпулі, він би просто не перекрив той мінус, який ви би отримали по позиції, яку ви набрали. Тому я сьогодні покажу інструкцію вам з телефона, як брати ці токени, як їх купляти, як відкривати шорт-позицію, як страхуватися. Також хочу сказати, що цю стратегію можна використовувати по-різному. Буває, наприклад, що ви отримали у якомусь проєкті алокацію, наприклад, там на 1000 доларів. І коли вже вийшов лістинг токену, у вас, наприклад, вийшло 10 тисяч доларів. Але дають, наприклад, вам одразу продати лише 10%.
Відповідно, на 9 тисяч доларів у вас токенів залишається в лоці, які ви не можете продати. Хто вже трошки шарить в крипті і давніше підписаний на мій канал, то точно знає, про що я говорю. Відповідно, цих 9 тисяч доларів у токенах проекту, які ви отримали, можна так само застрахувати на ф'ючерсах. Але для цього, як ви розумієте, потрібно лочити багато ліквідності. Як мінімум, позицію треба відкрити на ф'ючерсах на 9 тисяч доларів. І також, якщо буде сильний ріст токена, можливо буде таке, якщо він виросте на 100%, що потрібно буде докидати в позицію ліквідності, щоб вас не ліквідувало. Зараз, коли дійдемо до інструкції з телефону, все детально поясню і покажу. Тож виходить, цих 9 тисяч доларів, які у вас в блоці, ви можете їх застрахувати на ф'ючерсах, і якщо токени, які заблоковані, падають, ви заробляєте на ф'ючах. Але якщо ці токени будуть рости, то у вас на ф'ючах позиція буде йти в мінус. Тим самим ви також нівелюєте ризики того, що коли вам розлочаться токени наступний раз, у вас сильно впаде курс і ви просто злиєте там вже не на 1000 розлок, а, наприклад, на 700 доларів. Це вже на 300 доларів менше. Відповідно, шорт на ф'ючерсах вам компенсує, і ви зможете якраз на цю частину позицію на ф'ючерсах прикрити. Тобто не повністю, а частину. Теж сьогодні буду це все показувати. Одразу така вставка, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось тут закріплю QR-код, тому що там є інформація, яка іноді до Ютубу не доходить, там є чат, де ви можете спілкуватися. В моєму телеграм-каналі немає ніяких віпок, немає ніяких сигналів, немає реклами, немає взаємопіарів і немає ніякої платної інформації. Всю інформацію, яку я даю, я даю вам безкоштовно на Ютубі і в телеграм-каналі. І в чаті завжди зможете поспілкуватися з підписниками, задавати запитання. Я читаю чат, зможу відповісти, адміністратори, можливо, ви щось підкажете підписникам, тому буду радий бачити вас у нашій спільноті. Тож, переходимо до діла. Я беру свій робочий телефон. Чуть не забув, є ще такий метод, як займи на лендінг протоколах, де ви можете криптовалюту брати ніби у кредит, залишаючи в заставу свої стейбли або свою криптовалюту. Наприклад, залишити там в заставу USDT, взяти в позику Solana, чи залишити, наприклад, в заставу Ethereum, а взяти в позику, не знаю, BNB. Але це я вже буду робити в окремому відеоролику, тому що цей вийде занадто довгий. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube і не пропускайте корисні відеоролики. Отож, для зручності буду показувати вам все з телефону, буду використовувати для цього біржу Binance. Нам потрібно обрати якийсь токен, на якому я буду наводити приклад. Це може навіть бути токен Єна, про який я говорив у лаунчпулі. Дивіться, друзі, наприклад, нам потрібно токену Єна купити на 1000 доларів. Заходимо на ринки, вводимо пошук, вбиваємо токен Єна. Тиснемо на пару Єна USDT. Це можна виконувати з любою монетою. Я просто показую вам приклад. Тисну купівля, Market Order. І, наприклад, бачите, в мене доступно 7000 USDT. Я купляю на 1000 USDT токен Єна. Купити Єна. Я його купив. Він вже в мене на гаманці. Ось він в мене на споті. Зараз оновлю сторінку. Ось він з'явився.
744 токени. Я можу ці токени вивести на Bybit, закинути їх у лаунчпул. Також я можу їх так само і купити на Bybit, і там одразу відкривати шорт-позицію. Це можна робити по-різному. Головне, методику ви зрозумієте по тому, що я зараз показую. Отож, я купив на 1000 доларів токенів Єна. Коли я їх закинув в лаунчпул, вони будуть там фармити додаткові токени Єна, мені на цей час треба застрахуватися. Я йду на ф'ючерси, шукаю тут пару Єна. Також потрібно перед тим пересвідчитись, що токен, який ви хочете брати, що він на ф'ючерсах є. Безстрокові цей в нас є. Натискаю на цю пару. Ось тут зверху я вибираю ізольовану маржу. Ось тут вибираю плече 1х, тому що якщо ви збільшите плече, звичайно, мені зараз з першим плечем треба відкрити угоду на 1000 доларів. Ви можете взяти друге плече і відкрити угоду на 500 доларів, але це одразу збільшує ризики, тому що в позиції менше ваших власних коштів, більше коштів, які ви взяли в займ у біржі, тому що ф'ючерси дають нам можливість торгувати активами, по суті, яких в нас немає. Маючи, наприклад, там 1000 доларів, з 10-м плечем ви можете відкрити угоду як на 10 тисяч доларів. Для мінімального ризику краще брати перше плече. Можна, звісно, брати друге і 500 доларів, можна брати там четверте і 250 доларів, але я беру завжди перше. Обираю тут Market Order, суму угоди вибираю 1000 доларів, таку саму суму, як я купив на спот токени, і тисну продаж шорт. Ага, в мене немає коштів, потрібно спочатку переказати 1000 USDT на деривативний рахунок. Я переказую зі споту на деривативний, тепер є доступно, суму вводжу 1000 і тисну продаж шорт. Тепер в мене є, друзі, відкрита позиція. Ну, тут вийшло 997 доларів з першим плечем. Відповідно, якщо в мене вже тут мінус 2 долари, значить в мене єна, бачите, вже вона ось тут трошки часу пройшло, доки я це все зробив. Тут в мене вже 1008 доларів, а тут на ф'ючерсах позиція мінус 4 долари. Відповідно, якщо в мене тут єна, яку я брав на 1000 доларів, буде коштувати 1500 доларів, відповідно, в мене тут буде мінус 500 доларів. Якщо єна просяде і тих 744 токени вже будуть коштувати не 1000 доларів, а 500 доларів, значить на ф'ючерсах в мене шорт-угода буде 500 доларів в плюс. Відповідно, коли вам все це потрібно завершити, ви просто закриваєте позицію на ф'ючерсах, ось тут тиснете підтвердити, закриваєте максимум, ось тут кнопка закриття позиції. І в той самий час одразу повертаєте токени, наприклад, чи можете їх продати на Байбіті. Факт того, щоб закрити це все, вам потрібно продати токен єна по маркету, натиснути на нього, перейти в пару єна USDT, натиснути продати, маркет 100%, повністю продати токен. На ф'ючерсах потрібно закрити угоду. І все, таким чином ви повертаєте токен. Це можна робити на біржі Bybit, можна брати там угоду ф'ючерсну. Ви можете токени взагалі, наприклад, не знаю, BNB купити собі на OKX, а шорт відкрити на Bybit. Ви можете купити токени, не знаю, ефіріуму на Binance, а шорт угоду відкрити на BingX, де вам зручно. Ви можете цим варіювати як захочете. Бачите, я це зробив трошки з затримкою, тут у мене маржа 997, і також є ризик. Дивіться, якщо токен єна виросте на 100%, відповідно в мене ось тут є ціна ліквідації 2,66. Це означає, що якщо ціна токену єна досягне 2,66, Моя позиція буде ліквідована, моїх 1000 доларів просто згорять, вони пропадуть, мене ліквідне. Але в той самий час мій токен Єна вже буде коштувати не 1000 доларів, а 2000 доларів. Виходить, що якщо я навіть ліквіднуся на ф'ючерсах, мені головне не упустити цей момент, тому що може бути таке, що мене на ф'ючерсах ліквідує на 1000 доларів, токен Єна, відповідно, в той час коштує 2000 доларів, а я, наприклад, сплю. Мене ліквідувало, я зранку встаю, токен Єна коштує вже 1400 доларів. Відповідно, там я втратив 1000, тут заробив лише 400, 600 втратив. Якщо повільно все пару раз переслухаєте, зрозумієте, про що я. Тому треба слідкувати за цією ф'ючерсною угодою. Якщо, наприклад, ви бачите, що у вас вже тут, наприклад, мінус 600 доларів, потрібно доливати ліквідності. Яким чином це робити? Можна перевести просто ще USDT на спот. Якщо ви, наприклад, не плануєте поки продавати токени Єна, вони вам ще потрібні, вони ще лежать в якомусь пулі, чи, наприклад, BNB десь застейкані, чи ефіріум в якійсь активності, і ви, наприклад, не маєте можливості дістати цей ефіріум і продати по ринку, щоб зафіксуватися. Вам потрібно докидати ліквідності, щоб вас не ліквідувало на ф'ючерсах. Ви просто берете, наприклад, ще там 500 доларів, тиснете продаж шорт, і воно доплюсується, відсуне вашу ціну ліквідації далі, тому що зросте об'єм угоди, і таким чином ви себе застрахуєте, але за цим потрібно слідкувати, це є теж досить ризиковано. Звісно, можна брати такі монети, там як Ethereum, як BNB, їм важко зробити 100% просто в моменті. Але якщо ви берете якийсь щиток або якийсь токен новий, от Єна, вона, наприклад, вже дала там дуже багато процентів. І може не скласти труднощів її, наприклад, там за 2 тижні зробити реально 100% і ліквідувати вас на ф'ючерсах. Тому, ще раз кажу, за цим потрібно слідкувати. Якщо ви боїтесь, не знаєте, не вмієте робити це, у вас маленький депозит, ви не розбираєтесь в ф'ючерсах від слова зовсім, вам краще або пробувати з малесеньких сум, там 100 доларів, 50 доларів, 200 доларів, або розібратися нормально, хоча б навчитися нормально відкривати, закривати угоди. В мене по цьому на Ютубі є відеоролики на ф'ючерсах, як користуватися. Просто таким чином ви себе застрахуєте. Наприклад, навіть вам потрібно BNB на лаунчпул на Binance. Ви можете взяти собі 10 BNB, це є 5000 доларів, і відкрити шорт-угоду на 5000 доларів на ф'ючах. Але якщо буде BNB сильно рости, відповідно слідкуйте за своєю шорт-позицією. Можна брати цей BNB в займ на лендінг протоколах, наприклад, залишати в заставу USDT і брати в займ BNB, потім просто повертати BNB, забирати USDT. Ну кажу, це я зроблю окремий відеоролик. Думаю, теж вам буде корисно, тому обов'язково підписуйтесь. Тепер, як бачите, в мене шортова позиція мінус 8 доларів, значить на споті в мене от плюс 14 доларів. Це через те, воно би мало бути 14 доларів тут плюс, а 14 доларів тут мінус. Я просто, ви бачили, доки перевів кошти, доки відкрив угоду, трошки пройшло часу, а монета волатильна. В загальному воно має вирівнюватись. Тепер як ми це завершуємо? Йдемо в шорт-позицію, закриття позиції, 100%, підтвердити.
Шорт позицію продали мінус 10 доларів. Беремо токен єна, переходимо єна USDT, продаж маркет, 100% продаж єна. За 1017 доларів продали. Получається, ми ще навіть там вийшли в профіт, бачите, 5 доларів, тому що трошки було різниці в часі, доки я відкрив шорт угоду. Встиг курс підрости без нас. Ось, друзі, я показав, як воно в принципі виглядає. Діло в тому все, друзі, що токени мають властивість рости, мають властивість падати. Якщо, наприклад, в мене є ефіріум, і мені на якусь потрібну активність з ефіріум, я спокійно його закидаю, бо він в мене є, по суті, холдерський. Холдерський — це ж означає, що я його тримаю півроку, рік, і мені там на ціну все одно, я його не фіксую, я його не продаю, можу там докупляти, коли сильні просадки. То я такими ефіріумами можу користуватися як захочу. Але якщо є якась крута активність, крута можливість, куди я можу вкинути чи ефіріум, чи біткоін, чи BNB, і можу там нафармити 5-10% до депозиту, я би хотів купити з ринку і прийняти участь в цій активності, щоб просто її не пропускати. Але я боюся втратити на курсі, бо якщо ринок просяде, умовно, там, якщо падіння воно відбувається зазвичай дуже швидко, може бути 30% за ніч. Якщо я купив на 10 тисяч доларів, мінус 3 тисячі доларів за ніч мені зловити би не хотілося. Відповідно, якщо ви берете на 10 тисяч доларів якогось токену, вам потрібно з першим плечем на 10 тисяч доларів відкрити шорт угоду. Ви можете відкрити з другим плечем на 500, але тут ліквідація буде ближче, ніж якби ви брали з першим плечем. Це я вже пояснював, тому що плече збільшує об'єм вашої угоди. Навіть хочу сказати, наприклад, там є IDO на Bybit. Мені потрібно під IDO на Bybit була Solana, по 0,1 Solana на кожен аккаунт. Відповідно, мені треба було разом взяти, наприклад, там 20 Solana. І цих 20 Solana я купив по ринку і на таку ж саму суму відкрив шорт-позицію. Але також я дуже часто користуюся лендінг-протоколами, тому що вони для мене навіть трошки зручніші і вони вигідніші, можна сказати. Тому що ви, наприклад, можете закласти своїх 10 тисяч USDT і взяти, наприклад, там приблизно на 7 тисяч доларів Solana. І бувають такі протоколи лендінг, які вам навіть за те, що ви тримаєте там своє USDT, берете позику, ще платять вам процент. Але, звісно, там змінюються умови відносно того, скільки людей візьме займ. Перед якоюсь активністю там проценти ростуть. Це поясню в іншому окремому відеоролику. Сьогодні я конкретно пояснив про хеджування відносно шорт-позиції. Думаю, ви це все зрозуміли. Використовувати це можна в різних ситуаціях. Будь-який токен, який вам потрібно купити, шукаєте, де він є на ф'ючах, відкриваєте позицію. Якщо вам щось не зрозуміло, завжди можете дати запитання в чаті. Будьте з цим обережні, тому що якщо у вас великий депозит, але ви недосвідчений користувач, особливо будьте обережні, тому що ви можете пропустити момент, коли вас ліквідує на ф'ючерсах, стоп, відповідно, там ставити не потрібно, хоча зазвичай в трейдингу це обов'язкова штука, але тут ставити не потрібно, бо вас може, наприклад, вибити по стопу, і токен просто піде потім без вас в ріст, і ви, відповідно, втратите на шорті і на курсі на споті теж втратите. Тому з цим потрібно бути обережним, за цим слідкувати. Я впевнений, друзі, що відео вам було корисне. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.